Привіт! Мене звуть Лала Керімова, я жіночий наставник та енергопрактик. Більше 7 років я працюю з жінками і допомагаю їм змінювати життя в різних сферах. Сьогодні я хочу провести з вами медитацію, якщо ваш чоловік військовий. Мій чоловік теж військовий, і я дуже розумію, як важко, як тривожно іноді буває дихати спокійно, коли переживаєш стосунки на відстані, його небезпеку, страх за майбутнє. У соцмережах зараз багато пропозицій. Захист для військового від смерті, від поранень. Хочу сказати чесно, це не працює. Ніхто не може уберегти людину від смерті. Цим керують тільки вищі сили. Цю медитацію можна робити 2-3 рази на день. Її можна робити також, якщо ваш чоловік лікується після поранення або знаходиться на відновленні. Але важливо робити її тоді, коли у вас є енергія. Якщо ви виснажені, ви не зможете дати енергію чоловікові. Спочатку заряджаємо себе, потім близьких. Як у літаках з кисневими масками, пам'ятаєте? На моєму каналі є медитації для наповнення себе енергією. Якщо відчуваєте, що зараз у вас немає сил, спочатку краще зробіть наповнення для себе. А якщо відчуваєте, що ваш внутрішній вогник горить і заряджен, тоді сміливо можете робити цю практику, щоб підкріпити вашого чоловіка. Ляжте зручно, не перехрещуючи руки та ноги, і повністю розслабтеся. Закрийте очі і дозвольте тілу поступово зануритися у спокій.
Почніть із стоп. Відчуйте, як вони розслабляються, як м'язи стають м'якими і важкими. Далі розслабте щиколотки. Відчуйте, як спокій піднімається по литках, охоплюючи коліна. Відчуйте, як розслабляються стегна, таз, нижня частина спини. Нехай розслаблення піднімається далі через живіт, верхню частину спини, грудну клітку. Відчуйте, як розслабляються плечі, руки, лікті, кисті та пальці. Розслабте шию, щелепу, обличчя, очі, лоб і маківку. Відчуйте, як спокій заповнює кожну клітину вашого тіла. Зробіть глибокий вдих і видих. Кожна жінка – це поєднання з матерією і землею. У кожної жінки є своє коріння, яке пов'язує її з природою і підтримує у житті. Це коріння завжди з вами. Воно допомагає відчувати силу, спокій і стійкість. Тепер уявіть, що з ваших стоп росте коріння, яке глибоко вростає в землю. На вдих відчуйте, як через це коріння до вас підіймається енергія.
І якого вона кольору? І яка її текстура? Вона густа чи рідка? Візуалізуйте це. Вдих. Енергія піднімається від стоп по всьому тілу, проникає в кожну частину: ноги, живіт, груди, руки, шия, обличчя. На видих ви відпускаєте цю енергію назовні, пропускаючи її через усе тіло, відчуваючи легкість і спокій. Повторіть кілька разів. Вдих. Енергія піднімається і наповнює вас. Видих. Ви відпускаєте, дозволяючи їй наповнювати простір навколо. З кожним вдихом відчувайте силу та тепло. З кожним видихом легкість і внутрішній спокій. Зараз візуалізуйте перед собою свого чоловіка. Уявіть місце, де він зараз знаходиться, і дозвольте собі пригадати його риси обличчя, посмішку, руки, статуру. Побачте його до найдрібніших деталей. Він стоїть перед вами, а його енергополе відчутне прямо перед очима. Зробіть вдих і відчуйте, як ваша енергія підіймається від коріння через усе тіло.
З видихом через рот або серце уявно випускайте цю енергію і направляйте її до вашого чоловіка. Ви бачите, як вона огортає його, з'єднується з його серцем, утворюючи навколо нього коло кольору вашої енергії. Це ваше захисне і підтримуюче коло. Зробіть ще один вдих і видих. Уявіть, як коло наростає, стає яскравішим і міцнішим. Ви бачите, як ваш чоловік наповнюється вашою енергією. Його настрій покращується, йому стає легше дихати. Ви продовжуєте передавати йому силу зі своєї сердечної чакри в його сердечну чакру, наповнюючи його спокоєм, стабільністю і підтримкою. Під час цього проговорюйте про себе подумки. Я захищаю тебе. Я ділюся з тобою своєю силою. І я прошу тебе прийняти цю силу собі і мені во благо. Повторюйте це кілька разів, відчуваючи, як енергія йде від серця до серця, як коло навколо нього змінюється і розширюється, наповнюючи його силою та спокоєм.
Ви бачите, що зараз ваш чоловік повністю огорнутий вашою енергією. Але зараз важливо закрити цей зв'язок, щоб ви могли акумулювати енергію в собі і потім знову приєднатися до нього, передавши силу. Уявіть, як канал передачі енергії від вашої сердечної чакри до його стає тоншим. Він перетворюється на ниточку і поступово закривається. Ви бачите, як ваш чоловік наповнений енергією, і як навколо нього залишається захисне коло кольору вашої енергії. Поступово починайте дихати спокійніше, глибше. Уявляйте, як образ вашого чоловіка потроху зникає з вашого поля зору, стає маленькою чорною цяточкою і зникає. Продовжуйте ще декілька вдихів і видихів візуалізувати це. І як будете готові, легенько поворуште пальцями рук і ніг. Повертайте поступово тіло до реальності. Можливо, ви відчуваєте втому, сонливість, голод або бажання з'їсти щось солодке. Це ознака, що ви щиро поділилися своєю енергією. Зараз важливо відновити свої сили, щоб у майбутньому знову мати можливість ділитися енергією зі своїм чоловіком.
Ця практика дуже діюча і працююча. Ви можете навіть потім перепитати у чоловіка, як він себе почував під час медитації, чи відчув зміни у стані. Жіноча енергія, особливо енергія люблячої жінки, це найсильніший захист для чоловіка. Я дякую вам за увагу, обіймаю вас і бажаю якнайшвидшого воз'єднання зі своїми коханими в мирній Україні.